Ще один такий самий ремонтик хочу показати, який прийшов. Машинка дуже гупала. Це whirlpool, верхня загрузка. Просто відірвався цей флянець, бачите? Наскільки він ходить. Вони йдуть сплав алюмінієвий, вони дуже часто гниють. Ми їх міняємо. Так що поміняється, все буде працювати. Дивіться, як витерло в баку. Бачите пластмасу. Це теж треба буде, скоріше всього, щоб паяти. Оце ракурс із середини. Я так зрозумів, що ця машинка ще й впала. Десь конкретно. Якщо подивитися, то ще коли вона впала, нею ще й користувалася. От з цього всього текло.